Сумчани долучились до відзначення Дня Соборності України, свята, присвяченого єднанню. У цей день, 22 січня 1918 року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність, а рівно за рік, 1919-го, УНР та Західноукраїнська Народна Республіка підписали акт злуки.
Сьогодні великий день. 106 років УНР, День Соборності, День Свободи. Це українське свято, яке ми відмічаємо кожного разу. І всі свята ми біля Тараса Шевченка.
Сумчани традиційно у цей день приходять до пам'ятника Тарасові Шевченку. Кажуть, зараз як ніколи важливо пам'ятати про свої цінності і єднатись навколо них.
Коли стала війна, то ми стали відчувати, що об'єднання було України було вкрай необхідне. І тільки разом ми можемо вижити. І ті жертвоприношення, які нам довелось пережити, даром не пройдуть, ми переможемо.
Чувствується, що все-таки люди розуміють, що ми велика нація, що з нами треба рахуватися, що ми можемо відстояти свою незалежність попри все.
Українці єдині у своєму прагненні відстояти незалежність, вільну і соборну державу. Це наші громадяни, сумчани вчергове довели, коли почалася повномасштабна війна. Доводять це і донині.
Щиро вітаємо сумчан, всіх українців в Україні за кордоном з Днем Соборності України. Ми всі разом продемонстрували на практиці нашу єдність та взаємопідтримку. Ми пам'ятаємо звичайних підприємців, лікарів, вчителів, котрі боронили місто. І тепер також не покладають рук, рухаючи нас до перемоги.
Я вважаю, що сьогоднішній день – це день нашої соборності, яка розпочалась з нашої єдності. Сьогодні для всіх українців соборність – це є боротьба, це є життя і це є непохитна воля і віра в нашу спільну перемогу. Вона обов'язково буде, тому я вітаю всіх зі святом. Вірте в Україну, вірте в Збройні сили, допомагайте їм, і ми обов'язково переможемо.
Новини СТС.